Мої вітання, шановне панство. Звати мене Легун Роман, і ви на каналі, який не має імені. Найкращий сад у світі — це той, що насадив Господь Животворящий, сам Творець. Під, і під цими небесними куполами цей зелений коврик і ми. Сьогодні я тут з родиною, бо повели мене на підсніжники. Власне, це ми так на Прикарпатті називаємо, що це підсніжники. Насправді це не підсніжники. Це первоцвіти, але перш ніж ми до них дійдемо, я вам дещо покажу. Ліс уже наповнений квітами. І скоро всіма барвами і кольорами і відтінками буде наповнене кожен куточок цього божественного храму.
Просто краса. Яке то файне.
Але найкращі квіти то діти. То Легун Марія Романівна, це принцеса Несміяна, а то Легун Анна Романівна. Ах, та. Художники мої. Ось покажу вам, як вони гарно малюють. Ти вбила їх. Вони вже мертві.
Я знаю.
Ти свідомо це зробила?
Та-та-тату.
<laughs> Така красива, як мама, і розумна, як тато.
Ну, тато.
Це у нас називають підсніжниками. Насправді це первоцвіти, але не підсніжники. А де то наша та красива мама, га? Наша мама сховалась в кущі десь. Колись в дитинстві, коли я приходив у ліс, я пив цю воду. Ця вода наскільки чиста, вона бере свій початок там, далеко в лісі. І ця річка була чиста. Але тепер струмочки, які живлять цю лісову річку, вони, вони починаються в полях, на пасовищах. І там люди вже почали привозити, ви знаєте, що там, сміття, памперси. Тому не тільки воду цю пити вже не можна, я вже тут риби не бачу. Нема риби. Це дуже древні місця, там далі є курган, найімовірніше до культури, яку, яку вчені називають культура карпатських курганів. Це перше, третє століття нашої ери. До речі, я займаюся пошуком з металодетектором. Сьогодні в мене був черговий вихід і зовсім недалечко звідси я знайшов нуклеус. Нуклеус — це знаряддя праці з, з кремнію, з якого і за допомогою якого робили інші знаряддя праці, тобто скребочки для вичинення шкіри, ножі, серпи і тому далі, і тому подібне. Також таке срібне серце, невідомо яких часів. Кілька монеток таке. Коротше, я сюди в описання під це відео е, закину посилання на, на те відео, яке я відзняв сьогодні на пошуках. І переходіть, дивіться, хто не підписаний, підписуйтесь. Дай Боже, кожен день такого неба.